Доброго вечора, любі мої любителі української літератури. Продовжуємо читати книгу 1937. Одразу для тих, хто перейшов через назву, я скажу, що 1937 – це номер автівки Віктора Медведчука. І ця книга розповідає про розслідування, яке здійснив Максим Савчук, правильно? Так, журналіст розслідування «Схеми». І ця книга не художня, це суто журналістське розслідування. Отже, сьогодні ми читаємо розділ «Як Коломойський Медведчука насварив і став його партнером». Ви пам'ятаєте, що ось так вона в нас, ця книжка, зроблена з такими чорними сторінками. Уся редакція «Схем» зібралася у дворику одного популярного київського закладу. Їли пончики, запивали кавою. «Що плануєш робити далі?» – запитав хтось. «Не знаю. Проєкт закінчився, ми об'їздили 4 міста, треба відпочити». Протягом півроку «Схеми» спільно з Інститутом розвитку регіональної преси мали спільний проєкт «Схеми в регіонах». Відібрали 4 журналістів із 4 різних міст, я був ментором. Разом ми відвідали ці міста і видали в ефір 4 розслідування. Але як можна було так довго шукати того митника, а потім виявити, що його тачка кожен день паркувалася у нас під готелем? «Ти розповідав їм?» – запитав оператор Кирило. «А що це за історія? Розкажи», – заохочувала Наталка. Не так, щоб вона була дуже цікавою, якщо чесно. Останнє місто, яке ми відвідали зі «Схемами в регіонах» – Ужгород. Розслідування було про контрабанду і невідповідність способу життя митників їхнім зарплатам. Але тема не йшла. Частина команди – закарпатка Олена Мудра, одесит Кирило Овсяний і Павло Лісніченко з Кропивницького – змарнувала кілька діб на пошуки прихованого майна в реєстрах. Тим часом Альона Щербакова, журналістка з Сум, їздила на зйомки і фільмувала пропускні пункти, щоб було хоч якесь відео. Зрештою, ми зійшлися на тому, що за всіма ознаками головним фігурантом матеріалу буде митник Андрій Каращенко. У його матері та дружини була купа майна незрозумілого походження. Однак існувала проблема. Ми довго намагалися сконтактувати з митником для коментаря, та він не піднімав слухавки. Від джерела ми отримали номер автівки Каращенка, але її знайти в місті не змогли. А потім виявилося, що хтось просто переплутав цифри, і ця БМВ стояла просто на паркувальному майданчику нашого готелю, повз який ми проходили щодня. Андрія Каращенка треба було перестріти, коли він вранці йтиме до авта, і поставити кілька запитань. «Оленко, йди спати, тобі завтра вставати рано. Сонна будеш Каращенка ловити», – просив я Оленку, одну із учасниць проєкту схемами в регіонах увечері. «Ні, я ще з вами посиджу», – відповідала Оленка і знову відкрила ноутбук. «Як знаєш». Ми розійшлися по 12 ночі. Будильника я не ставив, бо ранкова робота була простою. Чатувати Каращенка біля під'їзду будинку, який межував із паркувальним майданчиком, і на самому майданчику поставити два запитання. О 8 ранку мене розбудив оператор Кирило Лазаревич. Може, тут якась лажа? Ми фальстартонули? Думали, то він за кермом, а то його водій. І Оленка поставила запитання водію, не впізнала. Тепер автівка стоїть біля шлагбаума. Він може не підійти, його можуть по ходу забрати. Тепер він знає, що ми його чекаємо. Що робити? Я активно почав думати, що робити. Максе, зараз спускаюся. Набери Альону, хай теж спускається для підстраховки. Я візьму маленьку камеру. Альона спустилася в піжамі. Я в спортивному костюмі. Оленка з Кирилом чекали на нього біля під'їзду, ми з Альоною на парковці. За кілька хвилин за рогу з'явився і Каращенко, і Оленка з Кирилом, які бігли за ним. Я увімкнув камеру і знімав із дальньої позиції. Каращенко сів у машину, я підійшов до Оленки. «Ну, класно, так тікав від вас», – похвалив я Оленку. «Максе, ми питання не поставили», – нервово повідомив Кирило. «Як це?» «Я не зорієнтувалася», – відповіла Оленка. «А де Борис Іванович? Де тачка його? Побігли», – скомандував я. Кирило, Альона і я побігли до авто Бориса Івановича. БМВ Каращенка, ясна річ, уже зникла з поля зору. «Що вже таке?» – спитав Борис Іванович, коли ми втрьох сіли в авто. «Вино м'яке, погнали», – відповів я. «Куди?» «Не знаю, де найближчий пункт пропуску на Словаччину?» «Тоді нам наліво», – сказав Борис Іванович, – «а він там? Не знаю, раптом пощастить, він буде там». Нам не пощастило, автівки Каращенка там не було. А потім виявилася ще одна проблема. Митники заборонили нам розвертатися, бо ми, мовляв, уже перебували на території пропускного пункту. Закордонні паспорти з собою мали лише Альона, чомусь вона вийшла із закордонним паспортом у кишені піжами, І Борис Іванович. Ми з Кирилом вийшли на якомусь пустирі, де група ромів вантажили коробки на фуру. А Борис Іванович з Альоною стали у довгу чергу автівок на Словаччину. Така ж черга чекала на них у зворотний бік. Так собі історія, якщо чесно. Її краще подавати усно у компанії, анонсуючи так: «Розкажу вам історію про журналістку, яка в піжамі перетинала словацький кордон». А на запитання, навіщо їй камера, водій відповів, що Іванович із Альоною повернули, що вони запланували фотосесію у словацьких квітах. Борис Іванович з Альоною повернулися в Ужгород надвечір. Багажник автівки був під зав'язку забитий полуницею. Дуже вигідна ціна, пояснив Борис Іванович. Отака історія, закінчив я. Віктор Медведчук подав декларацію за 2019 рік, оголосила всім Любомира Римажевська, фактчекерка Схем, дивлячись в екран телефона. І що там, запитав я. Та купа всього, дуже довга декларація, дуже багато компаній. Треба все проаналізувати, може, щось цікаве виявиться, запропонувала Наталка. Ми взялися аналізувати декларацію Медведчука втрьох – я, Любомира і Сашко Чорновалов. І, враховуючи ризики, що першими щось знайдуть і видадуть конкуренти, все робити довелося швидко. За принципом: узяв компанію, прошерстив по всіх реєстрах, відмітив, що знайшов в електронній таблиці. На сон ми собі відводили мінімум, знову-таки боялися, що нас випередять. Перше, що з'ясувалося. Дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко має частку в телеканалах 1+1 і 2+2. І це приголомшило, бо канали до цього асоціювалися передусім з українським олігархом Ігорем Коломойським. Таке партнерство нам здавалося дуже несподіваним, бо Коломойський у 2019-му називав Медведчука в інтерв'ю російському РБК зрадником і колаборантом. Мене взагалі не цікавить, що говорять Бойко і Медведчук. Я вважаю, що вони колаборанти і зрадники. Ще просто їх зрада не вималювалася у статтю Кримінального кодексу. Аби видати новину про плюси якнайшвидше, так само швидко треба було отримати коментар Ігоря Коломойського. А спілкування з Ігорем Коломойським, скажу вам, це лотерея. Розмова може бути дуже виваженою, дуже конструктивною і душевною. А може перетворитися на допит із обвинуваченням самого журналіста, після якого відходитимеш кілька днів. Усе залежить від настрою бізнесмена. Може і послати, в принципі.
Не знаю, можливо, це від магнітних бур залежить чи ще від чогось. Я різко видихнув і надіслав повідомлення. Доброго дня, Ігоре Валерійовичу. Мене звати Максим Савчук, програма «Схеми». Хотів би отримати коментар стосовно того, що Оксана Марченко володіє часткою в 1+1. Коломойський. Для мене це новина. Я. Можна вас набрати? Коломойський. Набирайте. Я набрав. Так, доброго дня. Ну я ж написав, що для мене це новина. Одразу взявся до справи Ігор Валерійович. Тут порядок наступний. Ми отримали цю інформацію. Телеканал повинен у строк відправити запити. Коли відбулося відчуження, як відбулося відчуження і чому не повідомили. Чому ми про це дізнаємося із декларації? А вам взагалі комфортно бути партнером родини Медведчуків? Обережно уточнив я. А мені яка різниця? Він же не єдиний власник. Навіщо обговорювати, комфортно чи некомфортно, якщо що це від мене не залежить? Якщо Суркіс продав Медведчуку, як я можу на це повпливати? А це ваш перший досвід буде співпраці з родиною Медведчука, чи є ще якийсь? Ні, були колись. То одне, то інше. А станом на зараз нема? Та начебто ні. Однак уже через кілька годин з'ясувалося, що насправді начебто так. Проросійський політик Віктор Медведчук має тісні бізнес-зв'язки з Коломойським у медіа, енергетиці і металургії. Не напряму, а вже традиційно через дружину. Принцип «володіє дружина, а управляю я» кум Путіна використовує дуже широко. Телеведуча Оксана Марченко, відповідно до оприлюдненої декларації за 2019 рік, є бенефіціарним власником майже сотні компаній, зареєстрованих у різних куточках світу. Від України, Росії, Болгарії до офшорних Мальти, Маршалових островів і Сент-Кітса і Невіса. Фірми дружини Медведчука, зареєстровані за кордоном, мають у своїй власності частки в українських компаніях. А в Україні партнером у бізнесі, яким співволодіє Марченко, а управляє, ясна річ, Віктор Медведчук, є олігарх Ігор Коломойський. Наш аналіз, якщо бути точним, аналіз Саші і Любомири, бо я лише шукав зв'язки і виписував текст, показав, що Медведчук задекларував низку офшорних компаній, на які частково оформлений великий бізнес в Україні. Через низку фірм його дружина Оксана Марченко володіє частками в бізнесі одразу в кількох стратегічних сферах.
Наприклад, в енергетиці. Як відомо, у кожній області України є компанії-монополісти з постачання електроенергії до кінцевих споживачів – обленерго. В Україні їх 25. Майже всі вони перебувають у приватній власності, і лише контрольні пакети 6 обленерго досі належать державі. Дві з них – ПРАТ «Львівобленерго» та ПРАТ «Прикарпаття Обленерго» ЗМІ традиційно відносили до сфери впливу братів Григорія та Ігоря Суркісів, сусідів Медведчука, з мажоритарною часткою власності та умовної групи «Приват» Ігоря Коломойського і його бізнес-партнера Геннадія Боголюбова з міноритарною. За даними Агентства з розвитку інфраструктури фондового ринку України СМІДА, станом на червень 2020 року 88% акцій Прикарпаття Обленерго були записані на 5 кіпрських фірм. Маргароза Commercial Ltd 25%, Lex Perfecta Ltd 25%, Карелі Commercial Ltd 12,7%, Міосарія Commercial Ltd теж 12,5% та Зоцатіні Enterprise Ltd 12,5%. Виявилося, що співвласником цього обленерго є родина Віктора Медведчука, бо він задекларував, що кінцевим бенефіціаром усіх п'яти фірм є його дружина Оксана Марченко. Кіпрський реєстр юридичних осіб указав, що частки у цих фірмах порівну оформлені на двох різних кіпріотів за договором трасту. Зазвичай один номінальний власник тримає свою частку в інтересах от всього одного бенефіціарного власника. І справді, кіпріотка Анзеліка Пасенідоу, на яку оформлена половина акцій Зокатіні Enterprises, довірена особа Оксани Марченко не тільки на Кіпрі, а й, наприклад, у Великій Британії. На ті ж кіпрські фірми на час підготовки нашого розслідування було записано 89% акцій Львівобленерго. Тож, за нашими розрахунками, частка родини народного депутата може становити до 44% акцій енергокомпанії.
Якщо чесно, мені бракує економічної освіти. Я, в принципі, не розумію, як ви все це рахуєте і вираховуєте, сказав я Любомирі й Саші. Ти, головне, текст виписуй так, щоб люди могли читати, відповіла на це Любомира. Ну от, як я можу доступно виписати ось це? Контрольний пакет акцій ПАТ «Запоріжжяобленерго» 60,2% належить державі. Понад 35% акцій записано на три кіпрські фірми: Lex Perfecta Ltd 16,5%, Bicontia Enterprises Ltd 12,3% та Kerelia Commercial Ltd 7,1%. Народний депутат Медведчук задекларував, що його дружина є власницею двох з них – Керелія Комерціал та Лекс Перфекта. А це, своєю чергою, вказує, що родина депутата могла сконцентрувати близько 12% акцій цього Запоріжжяобленерго. «А що тут незрозумілого?» – запитала Любомира. Я, наприклад, шарахаюся, коли бачу відсотки і розподіл часток. Але ми не можемо все занадто спрощувати і не пояснювати, звідки ми що взяли і за яким принципом вирахували. Окей. Я почав добивати текст, в якому далі йшлося про обленерго, металургійні підприємства і соті відсотка, які я округлював до десятих. Фірму-власницю міноритарного пакету акцій «Обленерго» Біконці Enterprises у ЗМІ пов'язують із бізнесменом російського походження Костянтином Григоришиним, а також із Ігорем Коломойським. Схеми у фільмі розслідуванні «П. Дав добро» розповіли, що у 2015 році Запоріжжяобленерго погодилось, що великі місцеві промислові підприємства платитимуть за вже поставлену електроенергію приватній компанії Дмитра Крючкова «Енергомережа». А ця фірма, своєю чергою, потім мусить віддати гроші постачальникові. На ці нехитрі тристоронні договори пішли такі заводи олігархів: Запорізький титаномагнієвий комбінат, Дніпроспецсталь і Запорізький завод феросплавів. От тільки гроші за електроенергію Запоріжжяобленерго від Крючкова так і не дочекалося. Знайшли бізнес-інтереси Марченко і в металургійних заводах, а те Запорізький завод феросплавів і ПРАТ електрометалургійний завод Дніпроспецсталь. Дніпроспецсталь спеціалізується на виробництві металопродукції з нержавіючої і спеціальних сталей. За даними СМІДа, понад 91% акцій підприємства записано на 5 кіпрських фірм.
Мені самі нудно. Венон Голдінгс ЛТД 47,1%, Гезаро ЛТД 16,5%, Бундрико ЛТД, <laughs> не знаю, чи правильно читаю, це смішно, 11% і Мідді Прайм ЛТД 9,8%, Краскода Холдінг ЛТД 6,7%. У ЗМІ зазначили, що контроль над заводом належить так званій бізнес-групі «Приват» та російській VS Energy Олександра Бабакова, екс-депутата Держдуми Росії від партії «Єдина Росія». Виявилося, що у підприємства є ще один раніше невідомий акціонер. Віктор Медведчук вніс у декларацію фірми зі структури Дніпроспецсталь, це Газар ЛТД і так далі. Вони сумарно тримають 34,2% акцій великого заводу в Запоріжжі. При цьому, хоча він і вказує Марченко бенефіціаром усіх трьох фірм, однак не зазначає, повністю чи частково вона володіє цією власністю. Запорізький завод феросплавів – один із найбільших у Європі виробників феросплавів, сплавів заліза з різними хімічними елементами, які використовують у різних сферах металургії. Відповідно до даних СМІДа, 90% акцій заводу записано на 5 кіпрських фірм: Soltex Ltd 22,4, Matrimax Ltd 22,4, Тапеста Ltd 18,8, Волтрон ЛТД 18,6 та Хеліфілд Холдінгс ЛТД 7,7. Історично українські ЗМІ зараховували цей завод до сфери інтересів групи «Приват», але виявилося, що майже половиною заводу, схоже, володіє родина Віктора Медведчука. Медведчук задекларував 4 з 5 компаній-власників АТ «Запорізький завод феросплавів». В Одесі розміщений великий логістичний комплекс, який спеціалізується на перевалці нафти і зрідженого газу. Його представляють 4 компанії: ПРАТ з іноземними інвестиціями «Синтез Ойл», ПАТ «Ексімнафтопродукт», ПАТ «Одеснафтопродукт» та ТОВ «Укрлоудсистем», які оперують причалами в Одеському порту, розвантажуючи та завантажуючи судна, володіють потужностями для транспортування та резервуарами для зберігання нафти, нафтопродуктів і зрідженого газу. Власниками всіх цих чотирьох одеських підприємств є кіпрські фірми Clanton Consulting Ltd, Particle Trading Ltd, Прескона Менеджмент ЛТД та Інофос Менеджмент ЛТД. У кожній з них має свою частку родина Медведчука. За даними Кіпрського реєстру юридичних осіб, власниками 10% акцій кожної з них є кіпрська Таумінерста, яку задекларував Віктор Медведчук. Таким чином, сумарна частка родини народного депутата у компаніях Одеського перевалювального комплексу становить близько 10%. Фух! Ми стояли на балконі, вже навіть не сиріло, а за горизонту багатоповерхівок червоним сліпило сонце. «Закінчив?» – запитала Любомира. «Закінчив. Але немає висновку. Я не впевнений, що це подивляться і прочитають», – відповів я. Затям, хто в темі, той зрозуміє. Для тих, хто від цього далекий, напишемо новину, де просто перелічимо підприємства, в яких має інтереси Медведчук зі Оксаною. Усі зв'язки і розподіл часток у компаніях зійшлися в об'ємній публікації. Не вистачало лише позиції політика з броньованого «Мерседеса» з номером 1937. За 2 дні в обідню перерву Віктор Медведчук вийшов із Верховної Ради. Ми з оператором Борисом стояли на точці. Розмова з Медведчуком стала одним із двох винятків, бо тривала довше 7 секунд, просто тому, що він довго йшов від будівлі парламенту до автівки, її не встигли підігнати під самі двері. Доброго дня, це програма «Схеми», Радіо Свобода. Вікторе Володимировичу, прокоментуйте ваш спільний інтерес з Ігорем Коломойським. Він вас називав зрадником і колаборантом. Виявилося, що ви бізнес-партнери. Усі питання бізнесу викладено в моїй декларації. Більше жодних коментарів я не даю, діловито заявив Медведчук. А вам комфортно? Партнерів у бізнесі дуже багато. Весь бізнес, він регулюється чинним законодавством. Комфортно чи некомфортно, так сталося і так є. І так буде. Ви ж ідеологічно зовсім різні люди. Ну, питання бізнесу – це питання бізнесу. До чого тут ідеологічно? Я, наприклад, пана Коломойського, як ви кажете, мого партнера, востаннє бачив років із 7 тому, а по телефону розмовляв років 6 назад. Але ж це не заважає існуванню бізнесу. Абсолютно нормально. Розслідування вийшло в ефір 11 червня 2020 року. Від підприємств, у яких ми виявили частку Оксани Марченко, надійшли однотипні відповіді. Виявилося, що до отримання наших запитів вони не знали, що дружина Медведчука ними співволодіє. Здуріти можна. Наступний наш розділ буде називатися «Як Медведчук американців не любив, а потім з ними торгував». Але це зовсім інша історія. Я сподіваюсь, ми до неї доберемося якомога швидше. Дякую вам за увагу.